Знищення флори та фауни, обміліле русло та неприємний запах скидів невідомого походження. Саме від такої проблеми вже 8 років потерпають мешканці кількох сіл на Білоцерківщині, які проживають поруч з річкою Рось. Як розповідає голова земельної комісії Рокитнянської селищної ради Михайло Поночовний, хоч боротьба за чистоту водойми триває вже довгий час, однак позитивних результатів немає.
По селах Бирюки, Пугачівка, Острів, Синява і так далі йде, вона йде по іншому районі, до Миронівки, і там впадає у Дніпро. Люди з села Бирюки дуже часто бідкаються про те і кажуть, що у нас у річку Рось зливаються нечистоти. Я сам особисто і комісією виїжджали, дивилися, де це воно знаходиться. Вони показали нам під водою річки Рось, йде труба желізна і зливаються туди нечистоти. Ми виїхали для того, щоб переконатися, що це дійсно нечистоти, що це вода не забруднена. Визвали санепідемстанцію. Санепідемстанція приїхала, взяла у посудину ці пробу з річки Рось, відправили у Миронівську санепідемстанцію, взяли протокол. Це було років, напевно, вже 5.
За словами посадовця, на той час результати аналізу вже показали невтішні висновки. Забруднення перевищувало у кілька разів. Трубу, через яку виливались незрозумілі рідини, знайшли місцеві рибалки, адже помітили мор риби. Наша знімальна група особисто переконалась, що частина труби виходить над водою, інша проходить під нею.
Робиться дуже погано, іде екологічна катастрофа, в нас по річці Рось абсолютно вся. Приїхали комісією, я про те хочу сказати, що поговорили, взяли аналізи, сказали, що все буде добре, і на цьому знову продовжується те ж саме. Періодично на тиждень, можливо, трошки більше, припиняють скиди, а потім починають скиди. Я хочу звернути увагу на те, що на балансі в кого знаходиться ця труба, і в даний час уже ця труба є староста села Бирюків, який каже про те, що уже воду там узяти з цієї труби неможливо.
Не можна це зробити через те, що трубу хтось швидко обклав бетонними плитами, аби мешканці не бачили, що стікає з неї. Як розповів староста старостинського округу номер 5 села Острів, хоч труба і територіально розташована у Бірюках, вони також потерпають від періодичних зливів, які йдуть по течії. Крім того, кілька років тому вони подавали позов ще на той час до Рокитнянської прокуратури.
Було проведено розслідування. Ми зверталися безпосередньо, їздила група людей до Білоцерківського водоканалу, тому що першочергово у нас якби була така перша інформація, що це злив вони роблять із водостоків. Наскільки, як там це було розслідування, що вони конкретної відповіді нам не додали, їм, за нашою інформацією, те, що їм там якийсь штраф виписали за те, що не дотримались екологічних норм, але в кінці кінців якогось результату такого не було конкретного. Останній раз було надзвичайно, так скажемо, критично. Чому критично? Тому що ми проїжджали по всьому руслу річки Рось від Бірюків до острова. Те, що ми собі дозволили, могли дозволити, проїхали. Ми замітили, що до труби з Білої Церкви це були кувшинки, як там правильно називається, очерет, все. Після труби не було нічого, ну, від слова абсолютно. Водорослі почорніли, очерет почорнів, знаходили навіть мертвих птахів, качок. Тобто така концентрація, я так розумію, була хімічних якихось елементів, що знову ж була визвана комісія, ну, наше завдання таке, нам звернутися до органів. Ми звернулися до органів, було подання від комісії з Рокитної, від селищної ради. Конкретної відповіді по слідству і по закінченню цієї справи ми не отримали.
Думки у людей розходяться. Дехто каже, що стоки йдуть з водоочисних споруд, а дехто впевнений, у трубі є незаконна врізка. Селяни розповідають, лише нещодавно флора і фауна трохи відновились і подекуди вже можна побачити качок та навіть птаха-рибалочку. Однак критичний стан водойми видає її неприємний запах.
Ну, річка, як сказати, загажена. Не можна, як літом їдеш, це воно бурлить, така гадость оця студа з дна, що і такий запах зловонний. Ну, загажена річка та і все, оце таке.
Там чистіше вище, а нижче то вся гадость туди впливає. Там труба йде аж на середину річки ще одна. Риби немає, тут стаї прямо ходили, зараз немає нічого вже. І заросло раніше тут ні кушера, нічого не було. А зараз все заросло і все.
Величезне забруднення, особливо літом, Росі, в ній купатися не можна, бактеріальне забруднення. Скидають фекалії, скидають відходи з маслозаводу. Запах специфічний, на щастя, телеглядачі його не почують. Це так пахнуть фосфати. Фосфати призводять до того, що ми бачимо такі неофіти, гості з Південно-Східної Азії. Оця рослина вбиває, крім того, що фекалії вбивають, хімікати вбивають, вбиває ще ця рослина.
Аби зрозуміти походження труби, ми спочатку звернулись до ТОВ «Білоцерківводи». Як повідомив директор технічний Вадим Заболотній, комунальних мереж водовідведення в межах села Бірюки у них немає.
Інформації стосовно якихось мереж, витікання Там якихось незрозумілих речовин, можливо, стічних вод, до ТОВ «Білоцерківвода» від жителів даного населеного пункту не надходило. Основні потужності підприємства обмежуються межами села Томилівка.
Звернення мешканців та перевірку води у 2022 році підтверджує і виконуючий обов'язки начальника регіонального офісу водних ресурсів річки Рось Максим Поляков.
Інформація відома, що в 2022 році було звернення громадян до Рокитнянської селищної громади. Тоді Рокитнянська селищна громада розпорядженням створила комісію, відповідно до якої наш представник був тоді залучений, проведено обстеження. Громадою було проби води були відібрані. Які показали там перевищення, у них ця інформація є. Вони звернулися до правоохоронних органів, було відкрите кримінальне провадження. Наразі нам невідомо, ми навіть не заявник, тому нам невідомо, що з цією кримінальною справою, як вона закінчилася, чи доведена вона до суду, чи притягнуті відповідні люди до відповідальності. Щодо, якщо такі фіксуються подальші дії, то у нас є сервіс у Державної екологічної інспекції «Екозагроза» електронне. Громадянам раджу звертатися на цей сервіс, щоб екологічна інспекція мала законні підстави перевіряти такі випадки.
Дізнатися походження труби виявилось складніше, ніж здавалось, адже у регіональному офісі водних ресурсів також інформації немає. Наш телеканал скерував інформаційний запит до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, аби дізнатись, хто ж володіє трубою та як вона впливає на екологічний стан річки Рось. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.